Читання з першого послання святого апостола Павла до Солунян. Згадайте, брати, нашу втому та виснаження. Ніч і день ми працювали, щоб не обтяжити когось із вас, і проповідували вам Боже Євангеліє. Ви та Бог свідки, які святі, праведні і непорочні були ми для вас, котрі повірили. Так само ви знаєте, як кожного з вас, немов батько своїх дітей, ми просили, вмовляли і свідчили вам, щоб ви гідно ходили перед Богом, який покликав вас у своє царство і славу. Тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли його не як людське слово, а як істинно Боже Слово, яке й діє у вас, віруючих. Я вже згадував, що апостол Павло міг шити намети. Нехай нас це не дивує, що освічений фарисей займався ручним ремеслом. Це був один з елементів тогочасної релігійної освіти. Крім знання писань, дитина мала освоїти якусь професію, ну і жити з праці власних рук. Особливу цікавість в нас викликає останнє речення. Я його ще раз прочитаю. Тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви, прийнявши почути від нас Слово Боже, сприйняли його не як людське слово, а як істинно Боже Слово, яке й діє у вас віруючих. Тут синтетично представлений е, цілий процес прийняття Слова Божого. Перший етап – проголошення, хтось має Слово Боже проголосити. По-друге, почути. Слово Боже треба пропустити через себе, через вуха передусім. І переходом до третього етапу треба сприйняти. Сприйняти як істинне Слово Боже. Це не просто якась людська думка, навіть дуже цікава і мудра, це слово самого Бога. І врешті четвертий етап – це слово, яке діє, діяти. Де б ми не були, що б ми не робили, Слово Боже насправді є близько нас, близько наших вух і очей. Через інтернет, завдяки читанню Біблії в друкованому вигляді або з якогось гаджета, чуємо Слово Боже в храмі, під час звичайної розмови, Насправді сьогодні є безліч шляхів, якими Бог приходить у своєму слові. Навіть якщо ти військовий на виконанні, в тебе, напевно, була можливість отримати маленьку Біблію, якийсь образочок, наприклад, з дев'яностим, дев'яносто першим псалмом. Ми маємо постійно тих, хто нам це Слово Боже проголошує. І тут перше питання, згідно з тією схемою, яку дає нам апостол Павло сьогодні в читанні, чи я дозволяю собі Слово Боже проголосити? Але це тільки перший етап. Наступний – це Слово Боже має бути почуте, я маю його зрозуміти, осмислити, прийняти в свій розум, в свої вуха. І це ще не, ще не все. Наступним етапом є прийняти це Слово як Слово Боже. На відміну від людських слів, на відміну від чудових ідей, думок, мудростей, Слово Боже має цей найбільший авторитет. Якщо ти його приймаєш, ти приймаєш Бога. Якщо ти це слово відкидаєш, ти відкидаєш Бога. Треба просити про цю благодать. Господи, дозволь цьому слову пройти в мене. Тобі я можу довіритися, ти є авторитетом моїм. І це слово, якщо ми дозволимо йому проникнути в наш розум, в наше серце, власне, Біблія називає серцем, це таке нутро людини, такий його не тільки емоційний, але інтелектуальний, духовний, душевний центр, в якому відбуваються всі рішення. Там насправді ти є справжнім. І туди потрапляє Слово Боже. І Слово Боже домагається е, плодів. І четвертий етап – діяти. Власне, чи Слово Божому дозволяю проявлятися в моєму житті? Чи дозволяю йому змінювати мої думки? На підставі Слова Божого приймати конкретні рішення, робити вибір. І якщо я проходжу ці всі етапи, насправді можу сказати, що я живу Словом Божим. Якщо ж бачу, що на якомусь етапі це діло проголошення Слова Божого стопориться, то проси про благодать. Боже, відкрий моє серце, відкрий мій розум. Обуди в мені бажання Тебе слухати. Обуди в мені сили приймати Твоє Слово як істинно Боже Слово. Я хочу бути з Тобою, я хочу, щоб Ти насправді був моїм Богом, не тільки на словах, але в моєму житті. Господи, дякую Тобі за те, що Ти так близько, що промовляєш до мене кожного дня. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.